Жителька Гусятина Ольга Кундис перетворила своє захоплення вишивкою у заняття всього життя. Жінка вже кілька років пересувається за допомогою крісла колісного через хворобу, яка прогресує. Але незважаючи на це, Оля щодня по 10 годин вишиває неймовірні українські сорочки. Зараз у її колекції 43 таких.
Всі роботи – це сімейні, family look, скажімо так. Для всіх це універсальні розміри.
Свої роботи Оля не продає, а роздаровує. Одна з причин – працює над роботою довго і з дороговартісними матеріалами. Собівартість однієї сорочки може складати від 1,5 до 5 тисяч гривень.
Коли я працюю по 10 годин в день і над сорочкою, наприклад, жіночою, в котрої, наприклад, зашиті руки. Ну, от сукня оця, що на манекені, то я над нею працювала півроку. Тобто вартість такого виробу буде дуже коштовною.
Коли Оля дізналася, що її друг дитинства Роман Ільницький пішов на війну добровольцем, то в неї виникла ідея вишити сорочку і йому. Окрім того, в Україні зараз є багато проєктів, де жінки з різних регіонів вишивають для захисників сорочки. Оля таким чином вирішила приєднатися до акції.
Коли в мене виникла така задумка вишити ту сорочку Романові, я йому нічого не казала. Але пройшов, я виношувала ту ідею. Якось він мені подзвонив і каже: ти знаєш, Оля, я тебе хотів попросити про сорочку. <laughs> Я кажу: Роман, ну якось так склалося, що фактично вже сорочка в моїй голові вже вона є.
Вишивальниця каже, що лише 3 тижні знадобилось, щоб підібрати потрібні нитки, кольори і тканину. Сорочка вийшла в синіх тонах на конопляно-лляній тканині, однак вишивати її було важко.
Якщо чесно, чомусь вона дуже важко мені йшла. Можливо, ну, але дівчата кажуть, що так ідуть сорочки захисникам, вишиваються важко. Морально, ну, психологічно непросто. Ну, непросто.
Ольга розповідає, вишивання допомагає їй відволіктися від проблем. Раніше жінка також вишивала, але лише хрестиком – рушники, картини. А коли була змушена покинути роботу, звільнитися з Гусятинської поліклініки, то серйозно зайнялася вишивкою.
Через бар'єри, через недоступність я змушена була звільнитися, бо в мене кабінет знаходився на третьому поверсі поліклініці. Я проживаю на третьому поверсі без ліфта. І в нас всюди не пристосовано, на жаль.
А після Революції Гідності вишивальниця почала цікавитися українськими стародавніми техніками, яких є близько 200. Ольга планує в майбутньому відшити одяг усіх регіонів України і організувати виставку своїх робіт.